Побита земля, дрони роями, спалена техніка і тіла, яких немає змоги забрати. Знімальна група кореспондентки ТСН Наталі Нагорної разом з бійцями спостерігали за ворогом із Роботиного і стали свідками, як воїни 65-ї бригади беруть полоненого, як вишукують кожного окупанта та втрачають безпілотники. Про один день із життя аеророзвідників дивіться далі.
Ще немає навіть п'ятої ранку. Ми несемося у хамері в абсолютній темряві ближче до лінії фронту. Десь тут, під землею, закритий на ключ бліндаж.
На що ви хату закриваєте? Претензії хаті.
Тут ми в гостях у пілотів, у Куби та Багіри.
Цей затишний бліндажик на наступні 12 годин буде домом і для нас також.
За межами бліндажа суцільна темрява, небезпечна темрява. Ця територія була відбита у ворога під час запорізького контрнаступу.
Недалеко від Роботиного, в пару кілометрів.
Наші пілоти літають вдень, тому ми чекаємо. Такі ранки тільки називають лінивими, але відпочивати тут немає коли і треба бути пильним, бо ворог точно захоче скористатися туманом.
Зараз туман, з одного боку для роботи операторів дронів ця погода найгірша, але з іншого боку це і найбезпечніші моменти для цих позицій. Чуєте, навіть машини їздять, хоча вдень тут зазвичай не прийнято їздити через безпеку.
Отже, пілотам 65-ї бригади доводиться ризикувати і відправляти дрони «Мавіки» у розвідку.
Це вже друге за сьогодні.
Пілот втратив Мавіка, бо вологість повітря, туману і мотори просто перегрілись і впав.
Мокре все, і возня капає, ну, блін, туман везде, блядь.
Та туман, да, вообще нічого не видно. Я вийшла.
Тільки но небо трохи розвиднюється, відразу стає гучно. Поруч гудять окупантські камікадзе,
Гудить тут. І ще летить.
ГП-артилерія.
Виход.
У бліндажа від вибухових хвиль хлопають двері. Куба розказує, під вечір тут ще веселіше.
А то випускають пакетів градів на вечір. Ну, все, двостволки, все тут літає. Важка арта, як то кажуть, працює.
Градами, да, як починають крити. Так сипеться все і на голову, і полочки ходором ходять.
У Багіри на руці шеврон рідної Донецької області.
Це доця подарувала і приїжджала до мене.
Операторка сама родом з-під Покровська.
Я з села.
І ще поки до села не добрались. Ну, в сусідні так уже обстрілюють, де там ферми, склади і все проче, то вже нічого немає. А, ну, в школу.
В армію прийшла діловодом, потім вивчилася на операторку дронів.
Ким я тільки не працювала. І касиром була в супермаркеті, і ветврачом. Лічила поросяти, зуби, хвости, опороси, кастрація.
Куба командир взводу, але пілот у відпустці, і він підміняє.
Я сам айтішник, працював у Європі, різні роботи, водій вантажних автомобілів.
Тим часом небо розвиднюється. Ми нарешті маємо змогу роздивитися Роботине, чого тільки не побачиш на цій території. Все різноманіття спаленої техніки.
Це ж ці каби, це ж совєтські ці бомби.
Вирви від дрібної цяточки до котлованів.
Тут хлопці до такої степені вже знають. Каждую ямку, каждую этот.
І загиблі поруч, і вороги, і, на жаль, наші. І забрати звідти змоги немає.
О, он тіло, бачиш внизу.
Автомат, генератор. Наші хлопці також лишили.
Під спаленою БМП окупанти, ймовірно, зробили собі спостережний пост.
Техніка. Під нею, так? Під нею, ну.
Ага, ось.
Ми дивимося за війною, але говоримо ж про мир. Хто повірить, що може знову бути тихо у бліндажі під Роботиним?
Рано или поздно все равно по новой все буде.
Рано чи пізно все одно по новій буде.
Але ж може бути якийсь період, коли стане тихіше.
Ну, тихіше на деякий час.
Ну, що тихіше, може, да.
Рідний населений пункт під Покровськом повернулась би жити?
Ні.
Чому?
В руїни. Скільки років будуть відбудовувати.
Ще навіть не вирішив, що я у цивільному житті буду займатися. Чим?
Ну ти хочеш цивільне життя?
Ну, звісно, що хочу.
Картинка на дроні стає динамічною раптово. Ми у прямому ефірі дивимося, як бійці 65-ї бригади беруть полоненого.
Взяли пів полон.
Хлопці працювали туди. Трохи в сторону дивилися, щоб вона.
Ну, це часто так буває, що здаються в полон.
Найскладнішим у нашому візиті під Роботине здається виїзд. Просто перед машиною, яка нас вивозить, вибухнув FPV-дрон. Наш водій вкотре за день робив свою небезпечну роботу. Закидаючи по дорозі посилки бійцям, які лишаються тут, забираючи з позицій втомлених бійців. За нашими вікнами проносились розбиті будівлі, зруйновані села та містечка, які стали лінією фронту.
Із Запоріжжя Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Віталій Овсянніков, ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».